I'm wanting to share with you a little some thoughts. зараз. Я хочу звернути вашу увагу трохи поговорити про власне про цю рамку кадру, про те, що там відбувається, і як це пов'язано, як ми можемо з цим працювати, як це пов'язано з нашими намірами, що ми можемо комунікувати і з допомогою яких інструментів зараз. Спробуємо про це поговорити. So we we talked last week for example about the different kind of ty types of shots so the close up the wide shot the medium shots and the, and i would imagine that you're fairly familiar with that. So, what I want to talk about a little bit now, and I'm to share my і зараз. Я також е пошарив е свій екран з вами, щоб ви подивилися, і хочу, щоб ми трохи ще поговорили. Е окрім того, що ми говорили про е широкий кут, вузький кут, близьку зйомку, середню зйомку. Також проговорили ще про мізансцену, тобто те, що відбувається, і як е що як відбувається побудова всередині so I'm just going to show you Some different images that I are... uh, це, це зараз кадри з мого фільму, і я хочу зараз саме про це поговорити. Що на цьому, ві... що на цьому кадрі і чому воно там з'явилося, як ця картинка була створена? So, these films are also ones that I've been the cinematographer as well. Um, so Um, in my way of working, ця, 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 ця робота дуже також пов'язана з моїм телевізійним минулим, так, да, кінематографічним, і моєю звичкою дуже прискіпливо будувати і готувати те, що має відбуватися в кадрі, і те, що має там бути, і яким чином воно має бути там розташоване. Also і next. особливість моєї роботи з побудовою мізансцени, вона полягає в тому, що я намагаюсь настільки поважно і прискіпливо ставитись до того, що ви бачите в кадрі, що розміщено в кадрі, і як воно розміщено, щоб перформер, який знаходиться там, відчував себе настільки вільно, щоб він міг вільно імпровізувати. But of course, if you work with choreography, Um, and no what kind of work І вотканева неважливо, чи ви працюєте з імпровізацією або з дуже чіткою хореографією, розповідаєте ви історію, чи це якісь абстрактні іміджі. Ви вам все одно доведе, доведеться дуже уважно слідкувати за побудуванням Yeah, so here when I'm thinking about Mise en scène, Іно, ферст, айнк ферстір з локаційн, юно, де чойсів локейшен. Вово спецофилм. Перш за все, я звертаю увагу на локацію і дивлюся, і обирається обираю локацію, і це ще й важливо, тому що я локація може підбиратись під певний сюжет або історію, або навпаки, локація може бути мотивацією для того, щоб створити. <speaking in the future> so, another aspect of mise en scène, you know, is how what you might choose for costume and how that relates to the location. And again, that might be to do with the character, it might be to do with the narrative. In in the case of this particular film, також дуже важливо, як ви обираєте який вибір ви робите з приводу костюма. Як, наприклад, в цьому випадку костюм збирався за цвітовою гамою за кольором до того, щоб е перформер і кольор його костюму був органічно інтегрований в цю дику природу. So, Um, you know, obviously, that, that for me it's it's about a і palette, it's about textures as well. І для мене. коли я кажу про костюм, це також має відношення до певних об'єктів, які з'являються в руках перформеру з якими він певного реквізиту. І тому що це все має органічно існувати і інтегрувати

And so again, here you can see the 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 color palette of the costumes, uh, the choices of the locations. Um, you know, I, I, I knew that. і Також на цих інших картинках це з мого іншого фільму. Я зробила багато фільмів про е, пейзажі в Шотландії, і я і ви бачите, що тут я також як і завжди, я намагаємось знайти кольори, які б органічно. One of the, another big part of mise en scène, um, which I just want to spend a minute or two talking about, is also the lens that you use. Um, and you know, that makes a huge difference to how we perceive the space. Um, again, I've talked about the kind of the frame and the cone. Ам um, the, the, you've, you've kind of between whether something's close to the lens or far away. також дуже велика така тема це використання е, оптики лінз, які ви використовуєте. Якщо ви змінюєте лінзи е, фокусної відстані ваших лінз. Вашої фото чи відеокамери, тому що в залежності від того, яка фокусна відстань, ви будете бачити різну картинку, або більш широкий кут, або вузький кут, або ж дуже великий обсяг простору, або дуже маленький, і це також дуже змінює сприйняття і те, що ви можете показати, і те, що в результаті бачить ваш глядач. And in in a way it's what it is one of the challenges, you know, a lot of the time I know that we're we're now working with with mobile phones, um, which, you know, if you Зараз багато хто працює вже звичайно не з, які... з якимись камерами специфічними, а з смартфонами, там, де до... досить важко змінювати фокусну відстань, і саме через це виникають певні складнощі, тому що якщо ви не можете змінювати лінзи і фокусну відстань, і оцей кут, який охоплює ваша камера, то вам треба шукати якісь інші інструменти. Вам складніше з великої відстані брати якісь дрібніші деталі і показувати їх в кадрі. So, you know, um... Але з іншого боку, деякі смартфони мають вбудовані зараз різні лінзи з фокусними різними відстанями, а деякі мають і софт, якийсь, який ви можете встановити на смартфон, і е, ніби це буде виглядати, як ніби ви використовуєте різну фокусну відстань. Е, тобто існують різні інструменти. The other thing I think about sometimes is what, what you know, that the phone, the phones are easier to use. There. <inaudible> У на те, що це все справа вашого вибору з чим ви працюєте і як ви працюєте, тому що ну так зараз в телефонах, смартфонах дуже багато можливостей. Але наприклад, я завжди е, ну зробила свій вибір в напрямку е, камкордера якоїсь навіть більш старої відеокамери, з можливістю використовувати різну оптику, різні, різне наближення, різну фокусну відстань, ніж там якийсь 6K, Uh, 6K, uh, uh, smartphone, iPhone, tam, 13, 14. And so, leaving that aside, even just also thinking about within mise en scène, so we talked about location, we talked about color, um, we've talked about lenses, costume, props. There's also kind of part of it is in a sense the framing and thinking about you know where in the shot. Your focus of your, the you draw the також дуже велику увагу поруч з тим, про що ми вже поговорили. Ми мусимо приділяти тому, як працює світло, де воно знаходиться, яке світло в нас є в кадрі, як воно е, висвітлює картинку. На що воно допомагає звернути увагу, чи що воно приховує.